Захотілося мені щось приготувати для осінньої атмосфери, і я зупинила свій вибір на печиві з пісочного тіста. Для цього мені знадобилось два види борошна, звичайне пшеничне та мигдалеве, цукрова пудра та веганське масло. Спочатку я об'єднала сухі інгредієнти, потім додала до них масло і взбила це все міксером з насадкою для тіста, або це також можна зробити за допомогою рук. Я використовувала масло зі смаком волоського горіха, але в готовому печиві я його не відчула, тож, в принципі, можна використовувати будь-яке. У цієї фірми є ще смак кокоса і авокадо. Після того, як сухі інгредієнти і масло об'єднались між собою, я додала 20 грам холодної води, щоб зібрати тісто. Зібране тісто треба розкатати десь до товщини 2 см або тоньше, як я це зробила, але це не обов'язково. І після того відправити його в холодильник на 2-3 години, щоб воно охолоджувалось. Залишити його у вигляді кулі не підходить, бо воно таким чином буде охолоджуватись нерівномірно. Я розкатую його між двома листами пергаменту, бо таким чином з ним легше працювати. Через 3 години я дістала його з холодильника і розкатала до товщини, якою я хочу, щоб було печиво. І це, напевно, найскладніший етап в приготуванні, бо треба зробити так, щоб товщина тіста була всюди однакова. Після цього я відправила його в морозилку десь на 30 хвилин. Можна і в холодильник, але в такому разі доведеться чекати довше.
Замороженим тістом дуже легко працювати, бо воно залишається у формочці і його не треба відклеювати від поверхні, і тому воно не рветься. За один раз не вийде вирізати все печиво, тому залишки я збираю докупи, розкатую і відправляю знову в морозилку. Бо поки я готувала першу партію, воно нагрілось і з ним буде працювати не дуже зручно. Печиво я випікала при температурі 175 градусів 15 хвилин, але цей час може трошки змінюватись в залежності від товщини, на яку ви розкатали тісто. Без перебільшень воно вийшло ідеальним і його буде дуже важко відрізнити від того, де є яйця і вершкове масло.